За добу з двадцять п'ятого по двадцять шосте грудня рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено дев'ятнадцять оперативних виїздів. Пожежі, спричинені ворогом, зафіксовані в Ізюмському та Куп'янському районах області. Горіли об'єкт критичної інфраструктури та приватне домоволодіння. Постраждалих не виявлено. З причини, не пов'язаної з веденням бойових дій, трапилась пожежа, на якій загинув шістдесятидворічний чоловік. Подія сталася о третій ночі у житловому будинку барачного типу за адресою Чугуївський район, Зміївська громада, село Занки, вулиця Станційна, два. На момент прибуття рятувальників горіла одна з квартир та дах будинку на загальній площі сімдесят квадратних метрів. На ліжку в палаючій квартирі рятувальники виявили тіло загиблого господаря оселі. За допомогою трьох пожежних стволів вогнеборці локалізували вогонь о пів на п'яту і загасили о пів на восьму. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сорок дев'ять вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міст Куп'янська рятувальники доставили дванадцять тонн питної води.